Спілкування. Доброго вечора, Вірочка, і вам всього найкращого. Миру, спокою. Юля Бойко, Ілля, привіт. Таня Орона, Віра, добрий вечір. Ярослав. Простите, пожалуйста, меня, что я русский, мне стыдно. Це, як сказати вам, це добре, що ви осмислюєте, що це погано, що Росія зробила. І це вже великий плюс. Хай Бог дає, щоб все було добре. Танжер Сото. Спасибо, что ненавидите всех россиян. Что не, не ненавидите всех россиян, что важно для будущего мира. Уже как-то будем прощать тех, кто был обманут пропагандой. Сложно, но при, придется, ведь мы люди милосердные, а не фашисты. Ну, знаєте, я все розумію, но ті, що прийшли до нас на нашу землю, і що вони тут виробляють, скільки біди наробили, скільки нам України вже знищили, скільки людей вбили, по лікарнях, по, по, по домах жилих стріляють, це хуже фашизму. Фашизм порівняно до них це був, це був ніщо. От це хуже фашизму. Я вже не знаю, як навіть назвати. Це хай Бог милує такого. Я не кажу, в Росії є теж люди, які мають, як сказати, співчуття, розум, підтримують Україну за мир. Но є стільки, стільки неадекватів, що це жах. Оці, що прийшли з війною, що вони вбивають людей, е, грабують, насилують, нищать, ну це, це хуже. Я не знаю, як навіть назвати. Це жах. Ось таке діло. Таких людей ніхто не простить. За їхнє ніхто не простить. Ахра, здравствуйте, доброго здоров'я. Саша, хорошого вечора вам всім і вам доброго вечора. Е, Юля Бойко, ставимо лайки і сердечка, друзі, ставимо. Так, Олександр. Люди пишуть, що Росія нищета, а ти пишеш, що сила. Яка сила? В чому? В руйнуванні? Здравствуйте, из Узбекистана, Влад. Доброго вечора і вам, Оля, Віра Вітвицька, Мар'яшка, Пашер, Богдан. Доброго вечора, Олександр. Умейте наслаждаться жизнью, будьте, будьте ласка. Жизнь текущая слишком короткая. Ну, є таке. Ми й так і робимо. Марія, дощ ще не йде, але хмарно. А в нас таки йде, але шумить.
Танжер, да, люди боятся, но надо говорить, требовать прекращения войны. Я человек, я женщина, я мать, и я требую прекращения войны. Говорю, и ста- страшно, меня уже коллега хотела в э, Ф С Б сдать. Так, Тонже, та, Танжер. Так воно є, це дуже багато таких продажних є, які ось самих е, одні других своїх здають, щоб для чого не знаю, но хіба це по-людськи робити, своїх же ж е, друзів, сусідів, як ти казав, здавати. Ось, а якби у вас там такої диктатури не було, то було би, да, було би, може, трошки легше е, з тим всім боротися. Ось, в нас трошки інакше, бо в нас мають люди право слова висловитися. Як ти казав, не влаштовує той президент. Вийшли на Майдан і зробили переворот, і змінили владу, навіть якщо й так. А вас цього зробити не можна, бо вас зараз зразу же ж відправлять на, як ти казав, в тюрму, в катівню якусь, заб'ють, за, затовчуть, замнуть і все, навіть ніхто знати не буде. Так що є таке, хай Бог дай, щоб все було добре. Ви тримайтеся, хай вас Бог береже, і щоб все було добре. По, ху- по ходу вас війна торкнулася, ви знаєте, що це таке, що це недобре. А ті, що тут розказують, то він пише «Росія сила». Якби він в нього хтось був на війні, то він би так не писав, бо він би знав би, яка сила. В чому та сила? Наскільки ті солдати нижчі, наскільки вони бідні, що вони їдять, і що в них є, і як вони вдіті.